Ми запроваджуємо експеримент в Одеській області щодо справедливого підходу в надпланових доходах на митниці. У нас є планові доходи на одеській митниці. Все, що вище плану, який визначений Міністерством фінансів, ділиться чесно і справедливо 50 на 50. 50% до державного бюджету України, а 50% на будівництво дороги Одеса-Рені. Для цього Кабінет міністрів України вносить зміни до Бюджетного кодексу України і просить парламент підтримати на наступному тижні ці зміни, які чітко передбачають необхідність проведення експерименту саме в Одеській області щодо зарахування понадпланових доходів від митниці, в тому числі і тих доходів, про які щойно сказав Арсен Борисович, там кожен другий контейнер, написано тапочки, а в результаті мобільні телефони або ще щось набагато більш коштовніше. 50% цих понадпланових доходів тепер будуть зараховуватися до фактично бюджету Одеської області і будуть відправлятися на будівництво дороги Одеса-Рені.